Коли в Україні приймають закон про те, що на територію України мала вплив імперська політика Росії, то ніхто у Верховній Раді, в тому числі депутати із нашого Закарпаття, не способні були об'яснити, що ми в Закарпаттю, Карпатська Русь ніколи не були під імперську політику Росії. Ми були в Австро-Венгрії, у нас інша історія, і в нас своє Різдво. Увы, один із депутатів, котрий в Ужгороді має великий магазин, проголосував за отмену для православних Різдва Христового, хоча його покупці у його магазині большинство православних. О, як би мали вони знати, що як чоловік, якому вони несуть гроші, проголосував за одмену Рождества сьомого січня в Закарпатті, як і по всій Україні. Другі депутати вийшли вон із зала, щоб не бути соучасниками нехристиянського рішення. Но вмісто того, щоб вони могли виступити і сказати, внесіть корекцію. Тому що навіть Галичина потерпіла імперську політику російську у Закарпатті. То єдиний регіон, де ми і з другими не перетерпіли тої старої російської імперської політики, а нас включили в общее. Не були способні депутати об'яснити, бо й самі не знають ні історії, ні культури, ні релігії, а й хоча б проти проголосували за то, проти рішення за то, що сьомого січня держава демонстративно, я кажу, демонстративно від нас, жителів Закарпаття, тисяча сто п'ятдесят років православних, одбирає виходний день. Одобрала вже. І в пояснительних записках так і написано. Принимається Верховною Радою закон под П Ц У. То єсть релігію зробили одну найвищою, головною, майже державною, а значить, є нам час думати, коли і чому Бог одобрав ум і разум у тих людей, котрі не знають законів історії власних громадян. Ми підкреслюємо, тот закон на нас не мав би розпространятися і могли внести корекцію, крім Закарпаття, у яких історія інакша, і їхня історія не була подвержена впливу Російської імперії. Не зробили. Значить, і в Верховній Раді не є донині спеціаліста, який би міг розтолкувати, що тот регіон появився в Україні лише після війни сорок п'ятого року, коли нас приєднали, нас приєднали до Радянського Союзу, вирвавши з Європи, з тої Європи, в яку нині проситься з молитвами вся наша держава, щоб нас прийняли в Європу. А ми там були недавно тільки. І тому сьогодні кажемо: Боже, поможи нам, жителям Закарпаття, бути добрими громадянами України, за яку ми молимося, за владу, за воїнство, но вмісті з тим ніколи не забувати, жителі Закарпаття, в тому числі, думаю, і греко-католики, усі будуть святкувати праздник Рождества сьомого січня. Но, навірно, прийдеться нам праздник робити вже ноччю, бо днем наші люди винужені будуть йти на державну роботу. Господи, благослови нас, жителів Закарпаття, бути не тільки добрими громадянами України, но й ще вірними церкві канонічній, да ще й добре знати свою історію, бо наші люди мають добру історичну пам'ять, хто вони, які вони по національності, який у них язик, культура, релігія. І обладає тою пам'яттю, ми віримо, нас ніхто не зоб'є з толку і не суміє поголовно асимілювати. Бо лиш так поступаючи, держася твердо православної віри, яка і помагає нам не піддатися асиміляції ні мадярам, ні чехам, ні словакам, ні полякам, ні у сьогоднішньому случаю, а бути такими, якісь ми були тисячу сто п'ятдесят років в часи Кирила і Мефодія, православними, благодатними карпаторусинами, а у вічності таковими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.